Раз, два, три, оп! Які дійсно японські технології використовуються у Lexus і чому вони покращують життя? Дивимося. Тазуна. Це коли автомобіль є продовженням твоєї руки, це принцип від цих віжок коней, і це зроблено для того, щоб ти не відволікався від керування автомобілем і дивився лише на дорогу. Далі. Два. Омотенаші – це концепція японської гостинності. Коли ти потрапляєш в Lexus, а особливо в будь-якої сучасної лінійки за акційними умовами, які ви зараз можете знайти у всіх автосалонах України, ти ніби потрапляєш додому, і кожна лінія робить так, щоб ти почував себе чи почувалася, чи почувалося б дуже-дуже затишно. Це кайф. Далі. Direct 4 Trail Mode – це технології, які допомагають автомобілю проїхати 90 км лише на електротязі, а також адаптувати повний привід під будь-які дорожні умови. Оце дійсно по-японськи. Надійно, якісно і комфортно. Я не знаю, як буде по-японськи, але LSS Plus – це Lexus Safety Systems Plus, робить все те, що може бути фонове і важливе для тебе, під повним контролем. Таке як слідкування за полосою, слідкування за попереду їдучим автомобілем, автоматичне підгальмовування, попередження про те, що збоку їде автомобіль, з іншого боку їде автомобіль, пішоход іде, що потрібно пригальмувати, тому що, виїжджаючи задом, ти можеш не побачити якийсь автомобіль просто із-за фізики автомобіля. Lexus все це побачить і за тебе. Тому це найкраще, що може бути в даному сегменті. Обирай найкраще, пам'ятай, що Lexus давно робить для тебе найкращі і найякісніші автомобілі, а зараз вони ще за суперакційними умовами у всіх офіційних дилерів України Lexus. Пока.